Ну що, топ 5 ТВ боксів від 50 до 100 баксів до розпродажів листопада. Ось такий в нас сьогодні випуск на каналі technozon Україна. На осінь 2024 року, звісно. Поїхали. Слухайте, ну ви на головній сторінці нашого каналу. Будь ласка, підписуйтесь та натискайте дзвоник, бо дуже багато цікавого в нас є на каналі, дуже крутелезні розіграші, один з них тільки закінчився, а наступний буде вже за декілька тижнів після розпродажу. Але ми вже готуємось і раджу готуватися вам. І у опису під цим відео є посилання на огляди. Які огляди? Та на огляди ТВ-боксів, які ми зараз будемо обговорювати. Та посилання на перевірених продавців, звісно, і на купони деякі, якщо вони є. І так, в нас є декілька місць. Є в нас ось такий Homatics Dongle G4K, це TV Stick, це TV Dongle. І, чесно кажучи, він в нас поза топом, він не увійшов у топ. А поясню чому. Раніше він був у топові постійно, зараз ми його трохи виключили, бо є один момент. Один момент з того, що він коштує зараз 51 бакс, а є в нас ось такий Homatics 4K, який коштує 40 баксів. А тепер давайте порахуємо. Якщо у цього TV-донгла є сертифікація Netflix, HDR 10+, є в нього нормальний Wi-Fi, Dolby Atmos, HD, AV1 кодек. І, коротше кажучи, такий собі крутелезний TV-бокс з пультом, який може керувати навіть там телевізором, деякими іншими пристроями. А у цьому Homatics в нас є все те саме. Окрім Type-C порта для DVB S2 і T2 модулів, яких зараз хто там вже дивиться. Тож, маючи Homatics 4 TV Stick Netflix сертифікований з такими самими параметрами 2 на 32 до 50 баксів, в нас є до 50 баксів теж топ, і він теж є на нашому каналі, шукайте, будь ласка, дивіться. То цей TV Dongle не має сенсу вводити у наш, скажімо так, топ. На цей TV Stick ми закинули опис під цим відео, теж посилання на перевіреного продавця і на огляди. А ось на п'ятому місці в нас якийсь невіжений TV-бокс, це в нас H96 Max M12. Ось такий коробас, зараз покажу більш його детально, не знаю, як його нормально показати. Є версія 4х32, 4х128, 4х64, а тут 8х128 і коштує він до 100 баксів. Чому він опинився у топі? Тому що до 100 баксів дійсно, дійсно знайти такий потужний процесор по типу amlogic S928 неможливо. І дехто думає, що вони можуть купити за таку ціну 928 і начебто отримати ugoos SK1 чи ugoos am8 Pro. Ні, такого не буде. Справа у тому, що ugoos am8 Pro Чи ugoos SK1 мають прошивку від ugoos, звісно, оригінальну, з усіма типами автофреймрейту, іншими плюшками. І, коротше кажучи, давайте так, не будемо довго про нього казати. Мощнявий TV-бокс, версії різноманітні на amlogic S928X, але те, що це H96, ви не повинні розраховувати, що ви отримаєте тут крутелезну прошивку з нативним автофреймрейтом. Ну, тут є Wi-Fi 6, AV1 кодек, звісно, він підходить нормально для іграшок, але це не сертифікат. Це по-перше, тут немає DRM L1, ну, немає Dolby Atmos і інших якихось там приколів, які є у ugoos SK1. Хоча TV Box дійсно потужний, і він за таку ціну в нас і опинився, бо нам пишуть про це люди. А ось на четвертому місці в нас ugoos x4q Pro на amlogic S905X4 повноцінному, з повноцінним автофреймрейтом, усіма типами автофреймрейту мається на увазі. І від Google, і автофреймрейт від ugoos фірмовий, і за одною кнопкою, натисканням по кнопочці 4х32, підтримка HDR 10, HDR 10+. В нас є LAN RJ45 на 1000 мегабіт і AV1 кодек. І, звісно, фірмова прошивка ugoos з крутелезним інтерфейсом а-ля Android TV, давайте я тут відкрою, а-ля Android TV, і навіть можна поставити модуль, навіть можна поставити Android TV модуль, і ви отримаєте тут конкретний Android TV. Так, без сертифікації Netflix, але тут є DRM L1 і такі сервіси, наприклад, як Megogo, там, повноцінно, Світ ТВ, Nexon, Київстар, вони будуть працювати усі без зайвих питань. Просто працюють. Просто працюють, і ми радимо такий ТВ-бокс. Так, зараз ціна велика, завелика, але якщо ви підете у розпродаж і натиснете на наше посилання, то там, звісно, будуть і промокоди, і будуть той самий розпродаж. Якщо вже немає розпродажу, ну вибачте. На третьому місці в нас сертифікований Mecool KM2+, звісно, на повноцінному amlogic S905X4, 2х16 з USB 3, так, 100 мегабітний LAN, але тут нормальний Wi-Fi, тут є Dolby Atmos, і це вже не такий новий TV-бокс, але дуже знайомий нам з сертифікацією Netflix, з сертифікацією Dolby Audio з Dolby Atmos, при тому, що це Android TV, а не Google TV, пульт може керувати телевізором, звуковою панеллю і іншими якимись варіантами. І що саме цікаве у цьому TV-боксі, що існує десь якась прошивка, яка начебто може увімкнути Dolby Vision навіть. Але ми цього не казали, і шукайте її самі там на 4PDA. Офіційно він не підтримує Dolby Vision, але щось зробити, я думаю, можна. Хоча я б не розраховував би на це. Просто якщо ви хочете стабільний TV-бокс, який вже там 2 роки на ринку, то він нормально працює. А ось на другому місці в нас Homatics Box R Lite 4, R Lite 4K, дуже-дуже популярний TV-бокс, який став вже бестселером.
Ну, це посилання в нас нове, ми вам прикольне посилання закинули. Він зараз коштує 50 баксів практично. На amlogic S905Y4, 2 на 32, тут T2R Wi-Fi 5 ГГц, Bluetooth 5, з сертифікацією Netflix, сертифікацією Dolby Atmos, на LPDDR4, при тому, що тут є безліч різноманітних сертифікацій, до того ж у нас є Chromecast. Chromecast є на всіх сертифікованих TV-боксах. Це, знаєте, я вже випускав відео, для чого потрібен Chromecast, там взяли відео, фух на телевізор, перекинули, взяли там фотографію, фух на телевізор, там керуєте ютубчиком. Коротше, крутелезна річ, тому ми і радимо такі TV-бокси. Подивіться наш огляд, вам дуже сподобається. Так, тут немає Dolby Vision, але тут є HDR, HDR10+. Якщо там хочете в Україні купити, то в Україні є Nexon X10, це повний аналог, це брат-близнюк, це клон. Навіть коли ви вимикаєте, буде Homatics, але з українською гарантією. Навіть не дивіться на цю ціну 2490, з промокодом TECHNOZON за посиланням під відео ви отримаєте ще додаткову знижку і подивитесь ціну самі. Але тут українська гарантія, і ви отримаєте його за новою поштою без очікувань. На першому місці в нас KinHank G1 з HDR10+, з Dolby Vision. Прикольний TV-бокс на повноцінному amlogic S905X4, але тут є деякі питання. Питання є у тому, теж Netflix, Chromecast, Dolby Audio, Dolby Vision, 4K Ultra HD. Прикольно, за 60 баксів повноцінний коробас з USB-портами. Але вони трохи, тут специфічний має він адаптивний HDR і Dolby Vision, тобто якщо ви увімкнули Dolby Vision, то немає HDR, якщо ви увімкнули HDR, то немає Dolby Vision. Отаким чином, це особливість, яку я вам озвучую, коли роблю огляди. Ви повинні це розуміти. Але ми кажемо правду. Завжди кажемо правду. У опису під цим відео посилання на огляд, подивитись. Формула пам'яті 4х32, дуже класно працюючий, багато продано, бачимо, що більше тисячі штук тільки за цим посиланням, а таких посилань там просто-напросто безліч. І це, до речі, Android TV, а не Google TV, ну просто. Коротше, з AV1 кодеком усі ці TV-бокси у топові зараз підтримують AV1 кодек. Тож, розпродаж триває. Посилання під відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.